Вітаю вас! Ви як плануєте жити в дві тисячі двадцять третьому році? Який у вас прогноз? Що, не знаєте? Я знаю. Точніше, ем ве еф знає. Дивіться, ем ве еф у меморандумі зробив дуже великий прогноз економіки України на дві тисячі двадцять третій рік. Да, там є дуже багато запитань, протиріч. Тому я зробив відео, де взяв прогноз, став свої п'ять копійок і пояснив заодно, що вони мали на увазі. <laughs> ем ве еф так по-розумному робить в деяких моментах. Треба тлумачити, що ж він мав на увазі. І вийшло таке відео, де дійсно розглядається економічний прогноз України на дві тисячі двадцять третій рік. Це відео виключно для членів Клуба економічної мудрості. Я вам колись розповідав, що я умисно зробив цей клуб для тих, кому цікава економіка. Кому цікава така інформація, кому дійсно цікаво, ну, щось вивчити, щось розібратися. Тут нема хайпа. В клубі хайпа нема. Тут виключно цифри, факти, цифри, факти. Да, в деяких моментах е- таке, що ну, традиційних або публічних відео не буває. Тому що я вважаю, що от клуб економічної мудрості це якраз для тих, кому цікава економіка. Кому не цікава? Ні, це, <laughs> це не для вас. Так що, ставайте спонсором клубу економічної мудрості, будете дивитись це відео і інші цікаві економічні відео. В клубі економічної мудрості царює економіка. І не лише України. Ну, просто тут прогноз України, самі розумієте. Так що чекаю вас в гості в клуб економічної мудрості. Тут все написано, як стати спонсором клубу економічної мудрості в описанні відео. Дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.